Привіт, друзі! Настав час нашого розіграшу. Два примірника цієї чудової книги Еда Велча про гнів. Маленька книжка про велику проблему. Роздуми про гнів, терпеливість і мир. І е, завдяки тим людям, які залишили коментар та підписалися на каналі Простим прямим текстом, ми зараз серед цих людей зробимо розіграш. В нас є певна програма, яка автоматом е, визначить пере, двох переможців в нашому з вами конкурсі. Спостерігаємо.
Угу. Далі.
Дося мені моя допомагає, Вероніка.
Угу. Так, от дивіться, ми е, присвоїмо номерки за всіма комента- е, коментарями, і один учасник має свій певний номер. Нажимаємо далі. Кількість переможців. Кількість переможців. У нас буде два переможці. Обрати переможців. Так. Е, секундочку. От. Зараз розборка даних. Відео аналізується. І тепер нажимаємо «Обрати переможця першого».
Та-дан! І перший переможець – це Дмитрій.
Дмитро Ажаха. Вот, коментарі. Дякую за ваше служіння та рекомендацію. Вітаємо, ви перший переможець.
Супер! Діма, поздравляю тебе. І другий переможець
Ірина Кафтунова.
Ірина Ковтунова! Вітаю тебе, Ірина, з цією книжкою. Далі ми...
Коментар. Е, дякую за огляд книги. Гнів накриває все частіше. Важко побороти його. Дякую за такий чудовий канал.
А ми сьогодні зв'яжемося з нашими переможцями, і ці два примірника, кожному із них ми перешлемо новою поштою. Тому а, слідкуйте за обратним зв'язком для вас.
Всім пока.
Дякую всім за участь в розіграші. Продовження слідує.